Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Цим відео хотілося б закінчити розгляд партій українських шахістів, які були зіграні на чемпіонаті світу з рапіду. І сьогодні в центрі нашої уваги опинився український гросмейстер, який зіграв найкраще серед наших співвітчизників. Це відомий миколаївський шахіст, який вже давно проживає у Сполучених Штатах, але продовжує грати під українським прапором, Олександр Бортник. Слід відзначити, що цей гросмейстер є відомим передусім своїм чудовим вмінням грати з короткими та ультракороткими контролями часу. В інтернеті він неодноразово перемагав найсильніших шахістів сучасності. Але, звісно, одна справа онлайн-шахи, а зовсім інша – живі. Та, як довів цей турнір, і в звичних шахових баталіях Олександр Бортник також далеко не пасе задніх. І в цьому відео ми розглянемо поєдинок 11-го туру, в якому Олександр грав білими проти російського гросмейстера Михайла Антіпова, який, до речі, також проживає в США, навчається в цій країні і, як ми бачимо, змінив свій прапор на американський. Отже, d4 зіграв Олександр, кінь f6, кінь c3, d5 і слон f4. Ну, що тут скажеш? Олександр Бортник – відомий спеціаліст цієї цікавої дебютної системи, яку дуже часто називають системою Джобави. І у важливій партії цього глобального турніру Бортник не зраджує своїм дебютним вподобанням. Антіпов грає g6 і після e3, кінь h5, слон відходить на e5. Білі викликають чорного пішака на f6 і вже тоді ставлять слона на g3. Чорні грають c6, кінь f3 і слон e6. Слон d3 грає Бортник і після кінь d7 ставить ферзя на e2, плануючи просування пішака на e4. Антіпов переводить слона на f7 і після e4 грає ферзь b6, нападаючи на b2. Білі захищають пішака довгою рокіровкою і після розміну на e4 3 нулі також грають чорні. Король b1, корисна профілактика, чорні нарешті міняють сильного слона і після HG відкривається вертикаль H. Ферзь c7 грають чорні, ферзь e2, кінь b6 і після кінь e4 король b8. C3, укріплюючи пішака, h5 і білі чіпляються за цього пішака ходом g4. Але чорні грають кінь d5, захист поля f4, g5 і розмін на h5. Кінь ед2 грає Олександр після ферзь c8. Придивляючись до поля g4, білі грають ферзь e4, кінь c7 і розмін на h5. Тура h1, проганяючи слона, король c1, Дуже неприємним в певний момент був би хід слон F5, тому кінь Е8 грають чорні, і після кінь С4, кінь D6 відбувається розмін коней. Лінія Е відкрилася, білі грають кінь D2, і після тура Е8 ставлять ферзя на G6, нападаючи на пішака. Чорні захищаються, слон F5. У цій позиції Антіпову варто було просто розміняти білопольних слонів, зіграти d5, відкриваючи діагональ для свого слона F8, і тут у білих мінімальна перевага. Але чомусь американський росіянин вирішив зіграти слон Е2, і після вторгнення тури слон b5 у Бортника вже велика перевага. Можна було зіграти спочатку c4, а можна просто поставити коня на Е4. І абсолютно всі білі фігури, розташовані на діагоналі B1 H7, демонструють шалену активність. Та Олександр невчасно запропонував розмін слонів, зіграв слон d3, і після взяття на d3 d5 у білих лише невелика перевага. Проблема в тому, що кінь d2 неактивний. Пішак d5 його обмежує, а якщо повернутися на f3, то обмежувачем стане пішак f6. Але білі повертають ферзя на f5, і після слон d6, король c2, а6, тура d7. Зв'язує білу туру Антіпов, ферзь відходить, тура d8, але бортник не розмінює тури. Грає тура f7, і після чергової пропозиції розміну відходить вже на g7. Тури розміняти чорним не вдалося, тому Антіпов стоїть ходом король а7, а білі підходять конем до поля а5. Що робити далі? Краще було просто повернути короля на b8 і після кінь а5 перекрити сьому лінію ходом слон c7, проганяючи білого коня. Але Антіпов втомився. Він втрачає правильний курс, ставить короля на b6, ну що це за хід? А4 грають білі, і тут краще було зіграти ферзь b8, хоча після цього ходу у білих є ферзь f5, і білі зберігають позиційну перевагу. А в партії Антіпов загальмував білого пішака ходом а5 і дав можливість Олександру Бортнику почати вирішальну атаку на свого короля. Жертва кінь б'є а5 напрошується. Цей хід і зробив Олександр, а після взяття забрав на b7. Ну, звісно, з таким відрізаним королем чорні довго не протягнуть. Але варіанти матування досить цікаві. Якщо забрати пішака, то тура b6, загроза ферзь а7, а якщо чорні захищаються, то ферзь заходить вже з іншого кута, і тут від мату захиститись вже не можна. Тому f5 зіграв Антіпов, але b4 шах. Ну, якщо тут забрати на а4, то тура а7, король b5, тура а5, у випадку король b6 мат ферзь а7, а якщо піти на c4, все той же хід ферзь h1, і загроза ферзь f1 невідпорна. Тому король а6 зіграв Антіпов, але це його не врятувало. Шах турою, Пішаком, король b5 і масну крапку в цій партії поставив білий король, ставши на b3. Створюється загроза тура b7 і після короля 6 тура b6, ну і також ферзь h1, ферзь f1 ніхто, як то кажуть, не відміняв. Тому тут Антіпов, потрапивши королем у пастку, здався. Ось така цікава партія. Олександр Бортник увесь час володів перевагою, то випускав її, то знову нарощував, але врешті-решт зумів виграти цей поєдинок і достойно фінішувати. Врешті-решт Олександр Бортник набрав 8,5 очок з 13 можливих і посів досить високе 18 місце серед 180 учасників. Нагадаю, це найкращий результат серед українців на чемпіонаті світу зі швидких шахів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!